Вітаю! Мене звати Леся Журавська. Це Суспільне Кропивницький. Ірина Гонопольська з 2014 року допомагає силам оборони. Основним напрямком вважає медичний. Після повномасштабного вторгнення допомагає медичним закладам, зокрема стабілізаційним пунктам та евакуаційним бригадам. Далі про це в нашій розмові. Я вітаю вас, пані Ірино.
Слава Україні!
Героям слава! Ви допомагаєте з 2014 року. Чи можете проаналізувати, поділитись власним досвідом, як змінилися запити і як змінилася допомога?
В 2014 році потрібно було все, абсолютно, від продуктів харчування до екіпірування, до спорядження, взагалі все, в нас не було армії. А потім більш-менш розбилось так, знаєте, в кожної бригади, в кожного батальйону, в кожного підрозділу свій власний волонтер або якась волонтерська групка. Вже більш визначились, хто по яким напрямкам працює, хто з машини, хто там спорядження, хто продуктами займається, хто медициною. Більш все уляглось. Стало, звісно, набагато менше допомоги, тому що суспільство втомилось. Це все почало затухати потрошку з 16-го року, в 17-му році це все переросло вже в таку, як кажуть хлопці, в теплу лампову атошечку. Вони десь там воюють, іншої країни це не стосується, інколи там проскакує щось по новинам. В 2002 році, 24 лютого, всі прокинулись з усвідомленням, що в нас війна, що це реально війна. Допомога йшла з усіх сторін. Люди ладні були віддати все з дому, аби якось допомогти армії. Ну, це продовжувалось максимум рік. Потім, коли наша армія почали відтісняти противника, вже якось тут в мирних містах всі знову почали дуже втомлюватись від війни. Падають донати. Коли в перші місяці війни за день можна було зібрати до 100 тисяч гривень, тому що, я ж кажу, люди ладні були віддати все, аби тільки допомогти. То зараз це, ну, максимум там я одна. Мій максимум за неділю становив, колись я рахувала, біля 70 тисяч гривень. Інколи за неділю вдається зібрати 8, так, до 10 тисяч гривень.
Скажіть, коли ви почали займатися саме медичним напрямком?
У мене була більш координаторська робота, скажімо так. Тобто я отримувала якийсь запит або бачила, знала людей, які можуть його закрити. Я їх зводила напряму. Ось останній рік, в кінці 22-го року, від тих бойових частин, яким я допомагала, пішли конкретні запити на медицину, тобто на медичну допомогу першій ланці медичної допомоги, стабілізаційним пунктам. Госпіталям я взагалі почала допомагати випадково, тому що мені запропонували для якогось шпиталя кучу ковдрочок флісових. Я, довго не думаючи, пішла до нашого маріупольського госпіталя в тилову службу і спитала: вам треба? В результаті я їх всиновила. Виявляється, все треба, вони тільки-тільки починають свою роботу після того, як їх розбомбили. Частина персоналу досі знаходиться в полоні. Частина персоналу, якій вдалося вирватись, поїхали в Дніпро, там щось в них не вийшло, чи з приміщеннями, чи ще щось, я не углубляюсь в ці теми. Вони приїхали до нас, одразу впряглись, ввірвались в роботу і почали працювати. Підключились деякі наші кропивницькі лікарі. Але їм все потрібно для роботи успішної, їм все потрібно. Вплоть до от зараз ми шукаємо меблі їм.
Допомога медичним установам, закладам, стабілізаційним пунктам, евакуаційним бригадам легше на це збирати гроші чи так само складно?
Це дуже складно. Люди не розуміють, чому дуже багато питань. От я пишу, наприклад, допис про збір на турнікети або на якісь ліки, чи щось, якісь медичні засоби на первинний напрямок там, чи на стабілізаційний пункт. Обов'язково хоч кілька людей прийдуть під пост і спитають, а що робить наша влада? Люди не розуміють, що незалежно від того, що робить наша влада, фронт потрібно тримати. Тобто йде війна на наше власне виживання. Коли армія нас не захистить, фронт через кілька неділь буде в нас в домі. В кожного в нас в домі буде власний Маріуполь і Буча. А фронт нас не захистить без нашої власної допомоги. Ми всі віримо в перемогу, але не всі хочемо в неї вкладатись.
І віримо в ЗСУ, але грошей жалко. Моя першочергова задача – допомогти хлопцям вижити.
Що таке евакуаційна бригада, що таке стабілізаційний пункт?
Починати треба навіть не з евакуаційної бригади, а з індивідуальних аптечок бійців. Медична допомога починається в перші секунди після поранення. Боєць сам повинен, коли він в свідомості, сам повинен мати змогу собі накласти турнікет, можливо, навіть якусь давлячу пов'язку гемостатичну. Потім приїжджають за ними медики, коли є можливість, коли немає таких обстрілів, що їх просто розносить на під'їзді евакуаційних бригад. Це машини, які частіше всього страждають. Тому постійно йдуть збори на машини для евакуаційних бригад, тому що вони страждають частіше всього від обстрілів. Медики надають первинну допомогу. Тобто це знов-таки перевірити, чи правильно накладений турнікет або накласти, засунуть його в медевак, і там уже по дорозі вони надають первинну медичну допомогу, яку бойові медики, переважно це парамедики, вони не мають медичної освіти.
Парамедики, уточнимо, це люди, які пройшли курси до медичної підготовки, це не лікарі, які просто навчилися надавати першу медичну допомогу.
Так, в них спеціальний курс Т3С, які вони повинні знати, тому що це потрібно запобігти пневмотораксу, це потрібно внутрішній доступ. Це спеціальний курс тактичної медицини, тому що є домедична допомога, а є тактична медицина. Це трошки різні речі. Тактична медицина, вона більш об'ємна і спеціалізована, направлена саме на надання допомоги при травмах, при пораненнях.
То чого потребують медики з евакуаційних бригад? Найперше.
Якісні турнікети. Самий дешевий якісний турнікет – це одна єдина фірма, яка продає просто для військових практично по закупівельній ціні, це 570 гривень. Дешевше то вже не турнікети. Деякі турнікети призначені для використання лише один раз. Деякі можна використовувати декілька разів, але тобто це те, що саме дороговартісне, скажімо так. Турнікети, оклюзійні наліпки, перев'язки дуже багато, і там фізрозчини, і обезболюючі. Окремо аптечками я не займаюся, це де є дівчата, які їх збирають, укомплектовують і розсилають це індивідуальні аптечки.
Стабілізаційним пунктам і медбригадам, евакуаторам я допомагаю по запитам. Присилають список, наприклад, відіслали 15 турнікетів Січ і 16 турнікетів КАТ. Це, скажімо так, дуже немаленькі гроші. Я пам'ятаю точні ціни тільки на те, де в мене вже налажені контакти, і я постійно беру в одного і того виробника, в мене там скидочні картки, термоковдри. 50 гривень штука. На стабілізаційний пункт їх потрібно за один раз дати не менше 50. Крапельниці, от слава всім богам, мені поки не довелося купляти, бо я завжди їх знаходила десь в когось якось. Нам із Польщі допомагають деколи, деколи в наших фондах я знаходила. Оклюзійні наліпки – це дуже дорого. Я їх навіть не закуповувала, закуповують дівчата, які формують аптечки, в мене є знайомі.
Я прошу пояснити, що таке стабілізаційний пункт і як близько він знаходиться до лінії вогню.
Стабілізаційний пункт – це перше місце, куди привозять пораненого для стабілізації його стану, і звідти його вже направляють в шпиталь. Туди привозять його евакуаційні бригади. Коли є лікарі в стабілізаційному пункті, можуть провести травматичну ампутацію, коли тобто немає іншого виходу, або з шпиталя невідомо, коли його доставлять туди. Можуть прочистити рани, накласти нові пов'язки, прокапати необхідними медикаментами. Тобто стабілізаційний пункт – це, скажімо так, перевалочний пункт від місця поранення до шпиталя.
Чого потребують на стабілізаційних пунктах, що ви відправляєте, що ви збираєте?
Купу всього. Тому що зі стабілізаційного пункту все розходиться, і вони снабжають і бійців, і медбригади евакуаторів. Від жаропонижаючого до перев'язки і знов-таки турнікети, крапельниці, назофарингеальні трубки. Там величезний список всього, що потрібно. Речі цивільні, тому що до стабілізаційного пункту пораненого привозять в одній термоковдрі. Тому що при евакуації для того, щоб довести живим, в бійця може бути одна відкрита рана, яку видно, а може бути маленька дірочка десь на тілі, через яку він витече, коли її не побачить. Тому для того, щоб довести його живим, щоб він не витік, з нього зрізають всю форму. Немає часу, немає можливості часто роздіти його, акуратно скласти речі. З нього просто зрізають всі речі, оглядають його.
Тому потрібні звичайні цивільні речі.
Тепер сформуємо для наших глядачів запити, яким і вони можуть долучитися, і що ви відправляєте як евакуаційним бригадам, так і стабілізаційним пунктам. Отже, крім ліків, крім донатів, що потрібно?
Звичайні речі. По сезону зараз футболки, шорти, звичайні шльопанці міцні і адаптивний одяг. Тобто це одяг, який адаптований для поранених. Він іде або з липучками, або з пувичками, або з зав'язками на боках, щоб пораненого можна було не тривожити, а вдіти його максимально не потривоживши.
Ви сказали, що відправляєте за запитом. Як часто відбуваються ці запити? Від чого вони залежать?
Від потреб. Зараз з початком контрнаступу пішло більше запитів, тому що більше потреб. Просто тому, що набагато більше поранених.
Розкажіть, як проходить ваш день?
Я прокидаюсь, лізу в телефон і дивлюсь в Приват24 і Монобанк, скільки в мене <laughs> грошей і скільки мені ще треба зібрати. Пишу допис, нагадую людям про збір. Дивлюсь, що мені написали, які потреби потрібно, а що вже, може, не потрібно, тому що не один раз було таке, що я збираю потребу, от все, от зараз вже відсилати, а мені пишуть: спасіба, вже не треба, вже немає кому допомагати. Бо накрили стабілізаційний пункт, або роти вже немає. І оце саме страшне, знаєте, коли ти збираєш, рвешся з усіх жил, сіпаєш людей за поле, збираєш гроші, закуповуєш все, а вже нема кому висилати, тому що хлопців вже нема. Це, ну, мабуть, це саме страшне. І отак весь день у мене телефон червоний, тому що там пишуть, туди треба написати, там спитати, там срочно щось знайти. І отак.
Допомагають постійно одні й ті ж самі люди чи інші долучаються?
Переважно, да. Я вже знаю всіх донаторів пофамільно, тому що переважно допомога йде від одних і тих самих. Доволі часто буває, що мені мої потреби перекриває хтось з волонтерів, я перекриваю потреби, тобто в нас спільна допомога. Буває, що там нагальна потреба, от срочно треба закрити, і я кричу вже в Фейсбуці гвалт. І мені волонтери такі самі, як я, які збирають з людей гроші, скидують гроші, А часто буває, я збираю там на одну бригаду або батальйон на якусь потребу, мені бійці з інших напрямків, з інших бригад кидають для братів. Потім це все йде в обратну сторону. Тобто часто потреби перекривають самі військові. Тому це якраз про те, що ой, та вони там бешені гроші отримують, що вони не можуть собі все купити. Тому вони переважно самі все собі і купляють.
Що вас надихає?
Коли мені мої там підопічні кажуть, от давайте там свої дані, ми вам подяку випишемо. Хлопці, я допомагаю не за грамоти, не за подяки. Це мій власний шкурний інтерес. Тому що я маю професію мирного часу, я художник. І заробляти нормально гроші собі на прожиття і на своє стадо котів і собак я можу лише в мирний час, коли людям до живопису. Тому перемога – це мій власний шкурний інтерес. А взагалі, та якого біса? Це моє. Ну, чого ви приперлись до мене додому?
Про що ви мрієте?
Моя скажена мрія. Я мрію про трильйон євро, тому що я зможу закрити на ці гроші всі потреби фронту, <laughs> нарешті здобитись перемоги і жити спокійно, не на антидепресантах, не на заспокійливих. Я зможу спокійно спати, спокійно займатися своїми котами і собаками і квітами. У мене зараз одна мрія. Я хочу, щоб це все закінчилось. Закінчиться це повинно тільки нашою перемогою, більше ніяк.
Дякую вам.